Національна дефлімпійська збірна команда з боулінгу на цих дефлімпійських іграх виступає у скороченому складі: четверо чоловіків і четверо жінок. Раніше по шість учасників. Але регламент Токіо вніс свої корективи. Також був змінений формат індивідуальних виступів на так званий бекер, більш звичний для Азії і США. Це стало абсолютним нововведенням для дефлімпійського боулінгу. Першими протестували його чоловіки, і на розборі їхніх помилок у гру вступили дівчата. Ще однією зміною стало об'єднання індивідуального заліку з майстром-фіналом і зміна сітки змагань та накопичення балів. Чоловіки, на жаль, не встигли адаптуватися до нових умов і не змогли вийти зі своїх груп. Дівчата ж вийшли з груп, але вибороти медаль вдалося тільки одній учасниці. Анжеліка Жукова завоювала срібло в одиночному розряді. Іншим спортсменкам навіть після перемог у 4 з 5 іграх не вистачило загальних балів. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом. Перемоги Україні!